Такий цікавий факт: один день нормально, наче нічого не болить, а на другий день знову симптоми тривожності. І так по черзі. Саме так проявляється тривожний розлад, начебто один день все добре, ви відволікаєтеся або приймаєте ці симптоми, можете їх побороти, пережити. І у вас відносно може бути все спокійно, навіть якщо ви виходите кудись з дому або просто якийсь такий день, де ви більш спокійні. І тому у вас день нормально, а день погано. Коли у вас сильний невроз, у вас можна кожного дня така симптоматика і нав'язливі думки кожного дня, і очікування, що щось погане у вас станеться, і симптоми бувають періодичними. Це якраз через те, що це психогенні симптоми. Тобто вони, да, то є, то нема. Це означає, що якщо б у вас, наприклад, був якийсь затиск нерву, то вона б голова або ці симптоми були б щодня, да, поки вам, наприклад, якийсь масажист не зробив укол або щось там не виправив. Да. А оскільки ці прояви головокружіння, да, це психогенна симптоматика, тобто вона причина в психіці, тому вона день є, день нема, день є, день нема. І таким чином ви повинні розуміти, що з цим треба працювати саме через психіку і ніяких інших способів <laughs> немає. Тобто це лише симптоматика вашої тривожності. Це ви повинні знати, що воно вам не зробить зле, але з цим можна працювати, з цього можна вийти. Якщо ви вже втомилися від цих симптомів, записуйтесь на першу безкоштовну консультацію.